Агрономічний вплив на фіксацію атмосферного азоту. Симбіоз з азотфіксуючими бактеріями – це єдиний розумний шлях забезпечення сої азотом. Для того, щоб цей симбіоз відбувся і він був вдалим, потрібно забезпечити кілька факторів. По-перше, оптимальний пе аш. Азотфіксуючі бактерії не люблять ні занадто кислого, ні занадто лужного середовища. Харчуватися атмосферним азотом через симбіоз з азотфіксуючими бактеріями для рослини енергозатратно. При мінімальній можливості їсти мінеральний азот, рослина це зробить і відмовиться від симбіозу. Тому надлишок азотного підживлення на старті може бути дуже негативним впливом для утворення симбіозу. Азотфіксуючі бактерії селяться на кореневій системі на глибині від глибини посіву і до тої глибини, де ще нормально відбувається газообмін. Зазвичай це глибина до п'ятнадцяти сантиметрів. Чим якісніше структурований буде ваш ґрунт, чим більше в ньому буде повітряних пор, тим в більшому шарі ґрунту теоретично матимуть змогу селитися азотфіксуючі бактерії. Чим якісніше розвинута коренева система, тим більше об'єму і простору для заселення азотфіксуючими бактеріями. Якісний симбіоз є запорукою великої акумуляції атмосферного азоту, а споживання азоту має прямий кореляційний зв'язок з врожайністю сої. Соя має стрижневу кореневу систему і порівняно толерантна до шкідливих ущільнень, тобто частково може їх пробивати корнем. Але це не значить, що наявність шкідливого ущільнення в ґрунті а, позитивно чи хоча б нейтрально впливатиме на врожайність. Ні, будь-яке шкідливе ущільнення в ґрунті знижуватиме врожайність сої. По-перше, сої потрібно буде сили, щоб її, це ущільнення пробити. По-друге, ущільнення буде зменшувати розвиток кореневої системи та зменшуватиме простір для заселення азотфіксуючими бактеріями. Для якісного росту та розвитку азотфіксуючі бактерії потребують повітря, води та температури.
Доступ до повітря та вологи забезпечується оптимальною структурою ґрунту, а значить, оберіть правильну систему обробітку, яка б забезпечила ґрунт оптимальної щільності. Не ризикуйте з занадто ранніми посівами, оскільки низькі температури дуже стримують розвиток як самої сої, так і розвиток симбіозу з азотфіксуючими бактеріями. Ряд хвороб у ґрунті, наприклад, нематоди, можуть значно стримати розвиток бульбашкових бактерій та симбіозу. Той єдиний один відсоток із ста, коли мінеральне підживлення азотом сої має економічний ефект, це саме той випадок, коли симбіоз з азотфіксуючими бактеріями не відбувся. Занадто ранні посіви в холодний ґрунт, коли соя потребує азоту, а симбіозу з азотфіксуючими бактеріями не може отримати. Висів сої на поливі, коли на ранніх стадіях заливається соя великою кількістю води, коренева система має значне обмеження по газообміну, а відповідно нормального симбіозу з азотфіксуючими бактеріями не відбувається. З точки зору економіки і грошей, цей один відсоток, він не є оптимальним. Якщо вже так трапилося, то як вихід із ситуації можна думати про мінеральне підживлення. Але порівняйте між собою вартість інокулянта та його внесення із вартістю а, добрив, в яких буде двісті п'ятдесят кілограмів діючої речовини азоту. Я думаю, навіть поверхневий економічний обрахунок підкаже вам, що краще отримати азот безкоштовний з атмосфери. Цікавий дослід щодо внесення інокулянта та стартового азоту провів один із сучасних гуру вирощування сої Джо Слофтон з університету Оклахоми. А в цьому великому дослідженні ми візьмемо тільки кілька основних висновків. По-перше, в незалежності від форми інокулянта, виду інокулянта, торгівельної марки, кожного разу із шести продуктів, що розглядалися, додавання азотних добрив на старт призводили до зниження врожайності сої. Тобто Жодного ефекту в додатковому азотному підживленні на старт немає. А другий висновок: найвища врожайність сої була отримана при одноразовому застосуванні інокулянта. При тому жодної різниці у формі інокулянта та технології його внесення не було помічено. Порівнювалися між собою інокулянт на торфяній основі, рідкий інокулянт, яким оброблявся посівмат, та рідкий інокулянт, що вносився форсункою в сошнику безпосередньо на насінину та посівне ложе. Яким би методом не вносився інокулянт, врожайність була однаковою. Ще один висновок стосувався повторного внесення інокулянта. Будь-які поєднання між собою внесення торфяного та рідкого, внесення рідкого на насіння та рідкого із форсунки в сошник, тобто будь-які комбінації із цих трьох методів внесення в результаті давали зниження врожайності сої.